Пропоную сьогодні приготувати різдвяний штолен. Ця святкова випічка має неймовірний аромат і насичений смак. Давайте разом приготуємо бездріжджовий штолен. Отже, почнемо готувати. Візьмемо цукор і до нього потримо цедру лимона і цедру з одного апельсину. І тепер все ретельно перемішаємо, щоб цукор з'єднався з цедрою. Неймовірний аромат. Сюди додаю ванільний цукор. Буває. І додаю м'яке вершкове масло. І тепер змішую міксером. Масло змішуємо з цукром до тих пір, щоб розійшовся цукор, і маса наша трішки побіліла. Тепер додаємо по черзі по одному яйцеві і також перемішуємо. Тепер додаємо сир. Я сир перетерла через таке ситочко. До борошна додаю розпушувач, перемішую, додаю до нашої суміші борошно. Борошно у мене заздалегідь пересіяне. Тепер вимішуємо рукою.
Тісто я замісила до такого стану, воно таке тугеньке. Тепер сюди я додаю горіхи. У мене різні горіхи, я їх подрібнила ножем. Можна блендером, хто як вподобає. І сюди ж відправляю замочені цукати, вишня, родзинки. Це все я залила ромом на 2 доби. І все сюди влила з тією рідиною, яка залишилася. І тепер перемішую. Трішки ще притрушую борошнем і продовжую замішувати. На притрушений коврик борошном я викладаю тісто. Ще раз вимішуємо. Тісто вимісили до того стану, що воно не липне до рук. І тепер я ділю на 3 частини. У мене буде 3 штолена. І тепер формуємо штолен. Так, збираємо такий овал. Так. І з остальними робимо те саме. Формуємо овал, тоді робимо таку канавочку і складаємо. Трішки підрівнюємо, і виходить отакий штолен. І викладаємо на листик. На листик у мене лягло 2 штолена.
І ставимо в духовку, розігріту до 180 градусів, приблизно на годину, в залежності від вашої духовки, треба слідкувати. Вийняли з духовки, змащуємо розтопленим вершковим маслом і притрушуємо цукровою пудрою. Притрушуємо добре таким товстеньким слоєм. Змащуємо з усіх сторін. І також посипаємо цукровою пудрою. Залишаємо так до повного охолодження. З такої порції виходить 3 таких штолена. Коли штолен вихолонув, на притрушену бумагу цукровою пудрою ложимо штолен і загортаємо в пергамент. В такому вигляді ложимо в холодне темне місце наш штолен і можна зберігати 2-3 неділі до вживання. Такою випічкою можна пригостити близьких і рідних на новорічні свята. Готуйте з задоволенням. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Буду вдячна за підписку. Смачного!